Крокси змінили світ моди, і ви готові до цієї розмови. Але ви просто уявіть, що ваш бренд настільки ненависний, що журнал Time включає його до списку 50 найгірших винаходів людства. Одночасно з цим Crocs найбільш обговорюваний бренд у світі, який досягнув більше 1 мільярда доларів прибутків у 2014 році. А вже через 10 років, у 2024-му, доходи бренду становлять більше 3,2 мільярда доларів США. Про них казали різне: популярні, але потворні, висміювали їх брендові дірки, пророкували їм швидке банкрутство через перенасичення ринку, потім через кризу у 2008 році. Всі модні експерти за першої нагоди критикували стрьомні і гумові сабо з дірками. Сабо – це, до речі, вид взуття, в якому от які крокси існують. Але в якийсь момент ми побачили колаборацію з Balenciaga і KFC, активність в соціальних мережах та лімітовані колекції, які стають sold out через 10 хвилин від початку релізу. Тож, якщо у вас є якісь припущення, поки ми не перейшли далі, як оце от гидке каченя змогло перетворитися в прекрасного лебедя, то ви напишіть про це в коментарях, підпишіться. Ви зараз на каналі «Давай розберемось», мене звати Назар Чередарик, і я розкажу, що такого зробили Crocs, щоб завоювати світ. І привселюдно нагадую, це відео, яке можна не ставити на X2. Спочатку я маю сказати кілька слів про заснування компанії Crocs. На їх офіційному сайті вказано, що Crocs виникли у 2002 році в штаті Колорадо як взуття для човнів. Тому що під час подорожів по Карибському морі троє друзів, можете їхні імена не запам'ятовувати, але я для протоколу скажу, Скотт Сіменс, Ліндон Генсон та Джордж Боедекер помітили на рибалках якесь спеціальне взуття. І виявилося, що це були Croslite. Croslite виготовляла канадська компанія Foam Creations. І от вони загорілися ідеєю виготовити власне взуття і придбали у Foam Creations права на виробництво кроксів з їх матеріалу. Але на те зараз такі крокси і популярні, бо вони виготовлені саме з оцього унікального матеріалу і мають нетиповий зовнішній вигляд. Запатентований матеріал Croslite, який використовували засновники, є закритоклітинною смолою. Це спеціальний еластичний та м'який пластик EVA, який робить крокси, по-перше, легкими, комфортними і водонепроникними, а по-друге, це стійкими до запахів і, що найбільш важливо для морського взуття, не слизькими. Пізніше, з ростом популярності, крокси полюбилися буквально що всім людям, які працюють на ногах. Не тільки човнарям, а медикам і садівникам. Саму назву Crocs засновники взяли від слова крокодил,
Bombardiro crocodilo.
бо він є земноводною твариною, а крокси, за збігом обставин, також використовуються як у воді, так і на землі. Тож, коли це взуття стало популярним серед професійного населення, яке багато годин працює на ногах, як я вже сказав, то успіх компанії просто почав зростати. Crocs поширювали лінійки моделей і протягом 5 років продали близько 100 мільйонів пар взуття і стали глобальним брендом близько у 80 країнах світу. Але потім Почався хаос. В якийсь момент, поки вони розширювали виробництво і готували нові й нові дизайни, вони не помітили, як наступила криза 2008 року. А якщо ви пам'ятаєте, це була одна із найбільших криз, де багато хто в світі втратив гроші. Виготовлений новий товар, який вони спеціально готували для збільшення попиту, почав застоюватися на складі, і компанія зазнала збитків у 180 мільйонів доларів. До того ж, на доходи Crocs вплинув шквал засудження модних критиків щодо їх огидного дизайну. Як ви розумієте, оця історія з огидним дизайном буде йти через всю історію цієї компанії. Піддалася негативному впливу і унікальність кроксів, також і через те, що інші компанії намагалися скопіювати їх стиль. Але ніхто не збирався просто так здаватися, і Crocs вирішили: якщо ти вже от буквально що найгірше одягнена людина в цій кімнаті, тобі нема чого втрачати. І вони просто переосмислили свій підхід до виробництва і підключили маркетинг. По-перше, були введені обмежені лінійки взуття, створені унікальні лімітовані колекції і почали випускати серії кроксів у колабораціях з брендами. Наприклад, була співпраця з компанією Duolingo, з Гаррі Поттером, а ви знаєте, що цих Гаррі Поттерівських фанатів їх тупо мільйони по світу, і в них навіть була колаба з Макдональдсом. Друге, що зробили Crocs, це оголосили про закриття деяких фізичних магазинів. Вони реструктуризували бізнес і пішли в онлайн. Трішки зменшили потужності виробництва, так як попит спав, і замість фізичних магазинів Crocs почали продавати онлайн свої вироби на Амазоні. Для збільшення ефективності, це дуже цікавий хід з маркетингу, зараз експерти можете в коментарях написати, якщо я не правий, але якщо у вас за дуже широка лінійка вибору, то люди губляться. Тому Крокси скоротили всі ті види взуття, які не продавалися активно і залишили, тобто вужчий діапазон, і продажі пішли вгору. Однак найбільш важливою вважається інша річ. У 2008 році вони купили компанію Jibbitz за 20 мільйонів доларів. Ця компанія спеціалізується на прикрасах для взуття та їх кастомізації, тобто ви можете створити свій унікальний Crocs, якого немає ні в кого іншого більше. І це була успішна компанія до свого часу, але на момент придбання вона почала занепадати. І тут Crocs її дуже вчасно підхопив. Засновники Jibbitz, Шері Шмельцер та її чоловік Річ починали, в принципі, от такий маленький бізнес і швидко здобули популярність як бренд для прикрас взуття. На той час Crocs виготовляли кольорові сабо з дірками зверху, і діти Шері і Річа були в захваті від прикрашання своїх кроксів. От вони прикрашали їх різними гудзиками і штучними квітами. І от це от подружжя, досить таким підприємницькою жилкою, вони зрозуміли, що це ідея, і вони почали створювати і клеїти прикраси в своєму підвалі. Але замовлень ставало все більше, більше і більше, і через рік Jibbitz продавалися у 3000 магазинах. Crocs їх помітив потенціал і популяризували прикрасу через рекламу у соціальних мережах. CEO Crocs Ендрю Ріс про Jibbitz сказав так: все, що досягає прибутку хоча б в 10%, потрібно розвивати. І він не помилився. За оцінками компанії, близько 75% покупців Crocs купують собі брелоки. Ну, тобто ці от прикраси на взуття. У 2014 році Crocs заробили 8% від всього свого прибутку на кастомних брелочках, якими прикрашають верх Кроксів. Після викупу компанії Crocs, Jibbitz увійшли до дистриб'юторської та роздрібної мережі Кроксів на досить хороших умовах. Засновники компанії Шері Шмельцер залишилися на своїй посаді головного дизайнера, а 40-річний Річ, її чоловік, продовжив на посаді президента компанії. Щоб зацікавити покупців Кроксів, був зроблений фокус на колабораціях з брендами і знаменитостями, як ми це вже зрозуміли. Були випущені колекції з персонажами Marvel та їх зображеннями на брелок. Також надзвичайно було успішною колаборацією з легендою того часу Джастіном Бібером. Ну, він тоді був, в принципі, мені здається, більше популярний, ніж зараз. А то що зараз одні розлучення і оце все. Були випущені крокси з брендом Джастіна Бібера, саме брендом одягу Drew House. Сам співак з'являвся в кроксах у своєму інстаграмі і навіть брав участь у челенджі Real or Cake, де він розрізав торт у вигляді своїх нових кроксів. І, як ви розумієте, це, звичайно ж, позитивно впливало на продажі. До речі, колаборація Crocs і KFC включала в себе сабо кольору смаженої курки, а брелоки Jibbitz були у вигляді ароматизованих курячих гомілок. Crocs не тільки просто шокують і шукають хайпу, по факту. Вони намагаються створити довгострокові взаємини з клієнтами. І часто в інстаграмі бренду є публікації клієнтів, їх відгуки, користування кроксами, і виглядає так, що в той момент кожен, хто постив щось, він відчував себе почутим і приналежним до бренду. І цей маркетинг спрацьовував настільки добре, що про крокси почали писати Daily Mail, Vogue, GQ, а їх робота з інфлюенсерами принесла компанії більше 1 мільярда показів за 2 тижні. Після оцих всіх маркетингових змін Crocs більше не намагався отримати 100% схвалення від клієнтів, і натомість він пішов в індивідуальність. Він створював інфоприводи для розмов про них, створюючи нову кастомну колекцію, наприклад, разом з Pixar, це провокувало завжди дискусії, бо знаходяться ті, хто чекає нову колекцію і купує її відповідно, а й ті, хто критикує. І обидві категорії користувачів потрібні цій компанії. Тому що чим більше дискусій, тим краще для просування бренду. А оскільки Crocs почали просування саме через соціальні мережі, вони не могли пропустити співпрацю з знаменитостями, ну, такого масштабного рівня. Ну, бо як це не було в цьому світі, але багато селебрітів, вони створюють тренд. І вони завжди наголошували, компанія, що йдеться не лише про купівлю пари взуття, йдеться про те, щоб бути частинкою моменту або руху. Ну, це переклад, ви загалом розумієте, якщо є якийсь тренд, то бренд в нього застрибує, і якщо ви купляєте їхнє взуття, то ви є частинкою ось цього всього тренду, і у вас є приналежність до певної групи людей, навіть якщо вона тимчасова. Ну, як ми розуміємо, в підсумку ось всі ці маркетингові зусилля, вони дали результат, і Crocs ще більше популяризувалися серед медичних працівників, охопили нову цільову аудиторію, працівників сфери обслуговування, зумерів і жінок віком 25-50 років. Якщо є засіб, то Crocs використає його на свою користь. Так і сталося з новим модним трендом нормкором. Пояснюю за це слово. Нормкор Це, як я вже сказав, тренд в моді, який полягає у відмові від яскравих деталей, всяких вигадливих фасонів і складних дизайнерських елементів, які дуже багато привертають уваги. Натомість, оцей от нормкор надає перевагу нейтральній кольоровій гамі, простоті, практичності і комфорту. І багато хто в Україні любить цей тренд, навіть не знаючи цього слова. Загалом, оця нормкор мода, вона відкинула старі ідеї, які диктували, що що гарне, а от що потворне. І натомість вона зосередилася на практичному користуванні взуття і на його комфорті. І ця стара вся система, яка колись критикувала Crocs через потворний дизайн, вона вся відійшла просто на задній план, а Крокси стали чудовим доповненням для повсякденних і спортивних образів. Це повпливало на те, що Крокси почали носити селебріті зі своїми трендовими повсякденними образами, а Крокси стали зручним і яскравим елементом. Тобто, пояснюємо тепер спрощено. Крокси змогли перевернути світ таким чином, що їм не треба було колаборувати, комусь писати, присилати свою пару взуття і казати: "Вдягни на ту вечірку" і так далі. А просто люди почали їх носити і нормалізували, що в цьому взутті можна ходити щодня. І це не є тільки взуття для працівників сфери обслуговування, для селеб, щоб вийти кудись і отримати гроші, або для людей, які займаються там мореходством, плаванням на яхтах, тусуються і так далі. Вони просто нормалізували і сказали, що крокси тепер нормальні кругом. Співпраця Balenciaga і Crocs стала найбільш неочікуваною і обговорюваною колаборацією в світі моди. Креативний директор Balenciaga ідеально вписав Crocs у концепцію Ugly Fashion. І на Паризькому тижні моди у 2017 році Crocs та Balenciaga представили колекцію сабо на 10-сантиметровій платформі Foam Shoes. Це викликало такий резонанс, що люди обурилися, наскільки це було безглуздо, потворно, і це ще коштувало $850 за пару. І я от зараз згадую, коли ми з вами десь місяць назад записували відео про overprice речі, і ми там теж згадували Balenciaga. Але що вони вміють, так це продавати overprice речі. Отож, значить, всі ці коментарі, що це все дорого, overprice, це, як завжди, було невиправдано. Тому що колекція була розпродана ще до релізу, і в магазинах Crocs, і в Balenciaga сказали, що Crocs – це інноваційне взуття, і воно таке легке, лите з піни взуття, що робота з такими матеріалами, це, цитую, це дуже Balenciaga. І закріпили ефект шоку від їх співпраці колекція Balenciaga весна-літо 2022 року, де представили Crocs Stiletto. Це сабо на високій шпильці і Crocs Boot гумові масивні чоботи з силуетом Crocs. Це легендарна співпраця, вона деконструювала межі між високою модою і мас-маркетом і показала, що потворність може стати естетикою. Крім впливу на моду, бренди отримали впізнаваність і піар, як ніби вони до того були невідомі. Але загалом ви розумієте, only sky is the limit. Але якщо копнути, то взагалі першими зірками, з якими Crocs створили колаборацію, це був Post Malone і Bad Bunny. З Post Malone Crocs випустили модель із принтом маленького диявола і шістьмома брелоками Jibbitz із дизайном його татуювань. А з Bad Bunny була створена кастомна лінійка із Jibbitz, які були натхнені його останнім альбомом. Обидві колекції, як ви розумієте, були sold out за кілька хвилин. І от тепер увага, напишіть в коментарі, чи ви знаєте, хто такий Post Malone, і чи ви знаєте, <laughs> Тим більше, хто такий Bad Bunny? CEO компанії Crocs якось в інтерв'ю про успіх компанії сказав наступне. На той час Crocs був мемом. Мемом було те, що ці дірки – це те, через що просочується власна гідність. Але що б нам не говорили, Crocs перетворився з посміховиська моди на цінний модний предмет. Так от, і з приходом нового директора з маркетингу Теренса Рейлі у 2017 році Crocs вирішили, що вони більше не будуть намагатися переконувати людей купувати взуття, бо воно зручне, практичне і функціональне. Натомість вони повертаються до початку і визнають, що так, ми знаємо, що ми всі некрасиві, але ви будете любити крокси саме за це, бо це робить нас унікальними. Ми унікальні, тому що ми страшні. І Crocs офіційно запустили кампанію «Приходь таким, яким ти є». І відповідаючи на питання, чи перетворилися крокси на прекрасного лебедя, ні, бо їм не треба вдавати з себе когось іншого. Крокси завжди подавали себе як доступне, але не супердешеве взуття. Середнього діапазону, але розкрилися вони тоді, коли змогли персоналізувати себе за допомогою лінійок і всієї цієї кастомізації за допомогою Jibbitz. Наприклад, у них є лінійки для активного відпочинку, водонепроникні, з посиленою амортизацією і навіть утеплені крокси. Але поки у 2021 році більшість бізнесів переживали стагнацію, для кроксів це виявився золотий час, щоб показати: от, ми були завжди тут, ми були завжди з вами, ми комфортне взуття, яке не відчувається на ногах, і за час карантину з 2020-2021 року вони стали ще більш популярні серед буквально що всіх, хто проводить більше 10 годин на ногах, серед всіх працівників сфери, де треба більше 10 годин бути на ногах, і вони охопили нових клієнтів, тому що можна було ходити в них вдома теж зручно. І я буквально вчора гуляв на ВДНГ, і там проходив якийсь чемпіонат зі стрітболу, і я бачив, що всі спортсмени після того, як відіграють свій матч, вони просто роззуваються з оцих от смердючих, великих, жарких баскетбольних кросівок, тому що грати в плюс 30 це трошки складно і це трошки жарко, і вони всі буквально що перевзувалися в ці крокси. І я отакий йду і думаю: господи, я сьогодні буду записувати відео, і як же ж це правдиво. І як ви розумієте, за період 2020-2021 року їхні доходи виросли на 67%. Вони і так були прибутковою компанією, стали ще більш прибутковою компанією. І в 2021 році вони взяли участь в соціальній кампанії Free Pair for Healthcare, і під час якої роздали 850 тисяч пар взуття медичним працівникам, і це, звичайно, що розширило їхню клієнтську базу і лояльність до бренду. Але окрім лімітованих колекцій, соцмереж і колаборацій, я вам не сказав про важливу річ, яка створена кроксами. І це їх Crocs Club. І його перевага в тому, що якщо ти є учасником клубу, то ти маєш ранній доступ до нових релізів, лімітованих випусків, отримуєш персональні знижки і подарунки там до своїх днів народження. І це все без всяких там накопичувальних балів, систем мотивації, прогресів і так далі. І, до речі, Crocs – одна з небагатьох світових компаній, яка відкрито підтримує цілі сталого розвитку. Нам зараз на них менш пріоритетно дивитися, але все ж це варто згадати. Тому що Crocs підключився до боротьби зі зміною клімату і зобов'язалися до 2040 року досягти нульового рівня викидів вуглекислого газу і зменшити до мінімуму вуглецевий слід.
Також вони підтримують шосту ціль сталого розвитку – чиста вода та санітарія, і працюють над використанням відновлювальних джерел енергетики у транспортній сфері. Блок прозвучав за спонсорство компанії Crocs. І хоч насправді Крокси виготовлені з матеріалу, який складно реально переробити для вторинного використання, компанія все одно вирішила запустити пілотну програму Old Crocs New Life. І клієнти в США можуть здавати старі крокси до магазинів, де їх потім переробляють у спеціалізований спосіб або відправляють на благодійність. І всього Crocs переробляє 45% відходів від матеріалу Croslite і відмовляється від пластикового пакування і переходить до картонного пакування, яке вже на 100% виготовлено з переробленого промислового матеріалу. І я вам скажу так, 45% матеріалів, коли ви настільки глобальний бренд, це прям дуже потужно. Окрім того, що ви можете здати старі крокси, ви ще можете придбати їх акції, тому що компанія Crocs, вона публічно торгується на біржі, і ви можете стати співвласником цієї компанії. У 2006 році компанія Crocs, вона взяла курс на залучення інвестицій, додаткових капіталів і вийшла на фондовий ринок, провели первинне публічне розміщення акцій, так зване IPO. І до цього, до речі, подібні великі компанії ніколи не ставали публічними, і вони тут були теж певним чином першопроходцями, тому що такого типу компанії майже ніколи не ставали публічними, а Crocs став таким от першопроходцем. Тобто у вас є всі шанси не тільки мати Крокси і ходити в них, а й володіти компанією Crocs. І, до речі, якщо ви будете володіти якоюсь дуже великою кількістю відсотків акцій компанії, то ви можете оплачувати з пасивного доходу від акцій цієї компанії, купляти їхнє взуття, грубо кажучи, жити безкоштовно, але це дорого коштує насправді. Зараз прибутки Crocs теж зростають. Наприклад, в останньому фінансовому звіті за 2024 рік вони повідомили, що вже заробили більше 4 мільярдів доларів США, і це на 3,5% більше, ніж те, що вони заробили в 2023 році. Зараз же Crocs зосереджує увагу на просуванні за межами Америки. Південна Корея, Китай, східний ось цей ринок, він зростає, і на теперішній момент вони мають найбільший відсоток фізичних магазинів, хоча по самих об'ємах продажів все ще поступаються США. Тому у фінансових планах на 2025 рік Крокси вирішили зосереджуватися на продажі в Китаї, Японії, Південній Кореї і Західній Європі. І щоб якісно просуватися на глобальному ринку, вони планують використовувати місцевих трендсетерів, інвестувати в покращення онлайн-платформи, на якій вони продають своє взуття, залучати соціальні мережі, тренди і активно використовувати персоналізовані прикраси Jibbitz. Загалом все те саме, що вони зробили в Америці, вони тепер хочуть зробити в інших частинках світу. Нудні і банальні плани. Що хочеться підсвітити про компанію Crocs у підсумку? Загалом вони ставали крутими знову, знову і знову. І не тому, що вони змінювалися, а тому, що вони змінювали те, як до них ставилися. Такий собі Фенікс, але зворотній тип Фенікса. Ви помітили, як самі перестали вважати крокси красивими після того, як колись думали в іншу сторону? І це все тому, що крокси прийняли власну дивакуватість, заколабилися з знаменитостями і використали іронічну моду, поки вона не стала справжньою модою. Я з вами прощаюся, до зустрічі, і сьогодні я був у кроксах. Ви це не перевірите. Bye.